чотирнадцятого березня в Україні відзначають День добровольця – хоробрих чоловіків та жінок різного віку і різних професій, які з початком військової агресії Росії відмовилися від свого звичного життя і пішли захищати Україну на Сході. А з двадцять четвертого лютого минулого року, коли росіяни розгорнули повномасштабну війну, небайдужі українці стали на захист усієї нашої держави. У кожному місті і кожній громаді, об'єднавшись у добровольче формування територіальної оборони або доєднавшись до лав Збройних сил України.
Я вважаю, що, що ці люди поступили вірно, і я їх морально підтримую. У мене є знайомий, який двадцять четвертого числа пішов добровольцем і до сих пор служить, то есть все добре. Тобто я горжусь <laughs> тим, що в мене є такий знайомий. Бажаю удачі, наснаги і от щоб мотивація, от ця віра в перемогу ніколи не покидала людей, ні ті, які служать, ні ті, які їх чекають.
Мій тато, наприклад. Він двадцять четвертого числа повернувся з Києва в Суми і пішов в Сили територіальної оборони. І досі знаходиться там. Тому також мої дяді. В принципі, я думаю, що немає жодної сім'ї, в якого, в якій немає захисників, тому саме в них, я вважаю, є міць української армії.
У мене чоловік двадцять два роки, то теж доброволець. Він із двадцятого року він пішов спершу в армію. Як розпочалася війна, він добровольцем, добровольцем пішов і зараз там. Він був у Бахмуті літом, і зараз вони теж збираються туди.
Мені сімдесят шість, я хочу воювати, а возраст не дає. Серед моїх друзів є теж діти, котрі зараз воюють. В Луганську, Донецьку, Херсон. Приїжджають на два-три дні до матері. Ну, сознання є в людей.
Багато одногрупників ще з студентських років пішли, багато хто з роботи пішов. Найголовніше – це здоров'я, віри, віри в себе, в свої сили, віри в найближчу перемогу, щоб скоріше все це скінчилося і щоб всі повернулися здорові, живі до своїх родин, до своїх коханих, знайомих, на свої роботи і скоріше повернулися до нормального життя.
Сумчани кажуть, вдячні усім, хто сьогодні обороняє наше місто, кордони нашої області і захищає цілісність усієї держави. Ризикуючи життям, вдень і вночі допомагає звільняти окуповані території від російських загарбників і виборює нашу перемогу.
Відважні, сміливі і самі найкращі, тому що вони нас захищають, і ми будемо їм благодарні за той спокійний сон, який йде на даний час.
Добра, радості, перемоги найскоріше. Це, ну, герої, просто герої нашого часу. Ми просто живемо і Живемо благодаря їм.
Всім бути здоровими, щасливими, коханими під мирним небом України.
Новини С Т С.